Вітаю глядачів Новини Лайв. Ситуація на фронті надскладна. Ворог постійно просувається, а від Куп'янська, звідки саме я і виходжу до вас в ефір, ворог знаходиться в 2 кілометрах від міста. Чи реальна загроза повторної окупації? Яка ситуація на фронті та все про тактику росіян особисто я дізналася у військового. Давайте послухаємо.
Основні засоби, які зараз стримують ворога, це якраз безпілотні системи. Зараз практично артилерія наша не так сильно працює, і міномети не так сильно працюють, і піхота дуже рідко буває вступає в бій. Тільки ворог намагається здійснити якісь наступальні дії або штурмові дії. Наші підрозділи безпілотних систем виявляють їх і відразу вилітають туди або FPV-дрон, або дрон зі скидом, або бомбер. Так що
Тобто не дарма кажуть, що це зараз така дронова війна сучасна.
зараз війна технологій. Плюс до того ми ще вводимо дрони наземні, які дистанційно і мінують, і евакуюють наших поранених, і завозять БК і провіант на позиції.
Війна технологій. Так, це в нас Мавік, Мавік 3.
Так, це Mavic 3. Так. Це все попередньо перепрошивається, підшивається, тому що всі ці дрони є дуже вразливими до засобів РЕР ворога. Тому ми їх повністю всі, кожен дрон прошивається на іншу прошивку для того, щоб його не бачили засоби РЕБ і РЕБ.
І з такого пульта ви його запускаєте?
Так, це зараз ми, якщо працюємо на коротку дистанцію, можемо використовувати тільки такі, в принципі, антени, його там вистачає до 2 кілометрів летіти. Але якщо ми хочемо працювати більш результативніше, більш далі, ми вже далі використовуємо там більш, ну, трошки інші засоби. Там під'єднується, теж перепаюється дрон. Під'єднується до нього кабеля, виносна антена. Виносна антена – це підсилювач сигналу, який дає можливість летіти на 5 і плюс кілометрів далі. Тут ось такий екранчик, але в принципі тут є можливість під'єднання і до великого екрану, тому ми в принципі на позиціях працюємо на великому екрані для того, щоб бачити кращу картинку, там можна відразу побачити і ворога швидше ти побачиш, ніж на маленькому.
А які є команди?
Ну, там декілька, десь 4 команди для різних ситуацій, для того, щоб він, якщо втрачає зв'язок, він там піднімається на 500 метрів, на 500 метрах він вже зможе зловити свій зв'язок.
Угу.
Щоб не світився GPS, тому що, в принципі, всі дрони, ну, основні, працюють по GPS-навігації. Все, дрон готовий до роботи.
Запускаємо. Це ексклюзивно для глядачів Новини Лайв. Ми завдяки нашим військовим показуємо, як працюють наші дрони. Дрони в дії прямо з Куп'янська.
Ось так підійдіть.
Вау! Ось так працюють дрони. Яка основна функція взагалі дронів на фронті зараз?
В основному це в залежності, звісно, від його, або він мультироторний, або він камікадзе, чи він велике крило розвідувальне, або ж може бути гексокоптер, це великий такий агродрон, який скидає на дуже великі там. Або може гуманітарну допомогу скидувати на позиції, там, якщо не можна, немає можливості довозу. А це в основному розвідка. Ну, зараз без.
І теж він без бойової частини у нас зараз.
Але є можливість вражати деякими легенькими боєприпасами, в основному піхоту.
А яку вагу він взагалі бойової частини може?
До пів кілограма.
Ну, ворог постійно здійснює, я ж говорю, наступальні дії, і по одному, по два чоловіка і форсують Оскіл, і так само продвигається і в лісі в Куп'янському, і в Кучерівському. Кожного дня, кожної години, навіть ми зараз стоїмо, якийсь один із фашистів рухається в наш бік.
Вони можуть в цих човнах перевозити зброю? Яку саме?
Ну, само собою, беруть з собою це гранати, це БК і автомати. Більше вони з собою навряд чи зможуть щось перевезти. Десь місяць тому ворог намагався рухатись колонами і тяжкою технікою. Це підтримка танків, БТРів, МТЛБ, і постійно потрапляв в засідки, і ми знищували силами безпілотних систем і артилерії ці наступи. Тому ворог вибрав зараз тактику і намагається просочитися в наші ряди, в наші тили по одному, по два чоловіка. І вони, не жалкуючи свій особовий склад, по одному, по два чоловіка їх постійно пускають, ми їх знищуємо, вони нових пускають. Буває такі, що заходять нам в тил, заходять, буває, доходять навіть до Куп'янська, але ми все одно виявляємо і знищуємо. Я не розумію їхнього задуму, не розумію, скільки в них іще є цих, ну, недолюдей, що вони можуть так їх просто кидати на убій.
На живе м'ясо просто.
Да, як живе м'ясо. Так що, ну, поки...
Вони рухаються малими групами, це їх основна тактика.
Так, зараз основна тактика – це рух малими групами. 1, 2, 3 чоловіка. Вони посилають, знаходять нору якусь, в норі там він заходить і по 2-3 місяці сидить в цій норі. Поки знову ми його виявляємо, все одно знищуємо.
Що б ви хотіли передати нашим цивільним, враховуючи ті умови, що в нас ще йде і паралельно інформаційна війна дуже сильна в мережах?
Угу. Хочу передати всім українцям, щоб підтримали Збройні сили, підтримали один одного в цей тяжкий час для нашої країни і не сварилися. І тому що наші чвари нам більше шкодять, чим сам супротивник. Це саме основне. І будьте впевнені, Збройні сили стоять на захисті нашої країни, і ми обов'язково переможемо і відстоїмо нашу країну.